Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Свої невідомі. Просто зараз. Так, і хто це буде сьогодні? Сьогодні буде велика українська художниця Катерина Білокур.
Угу.
І загадки про неї, і історія, її постать.
Дивіться.
Все розпочалось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Тоді трапилось дещо незвичне. З виставки у Луврі зникли дві картини української художниці Катерини Білокур.
І от дивіться, скільки років пройшло. І ми знов ставимо питання, ми знов повертаємось до цієї теми. Та де ж ж зникли ці роботи? От скільки відбувається різних аукціонів. А про твори Катерини Білокур ані слова.
Що ж такого було на тих картинах? Невже їх викрали? Чи, можливо, знищили? Але тоді чому? Я Анна Лодигіна, журналістка, дослідниця видатних постатей української культури. І це проєкт «Свої невідомі». У мистецтві Радянського Союзу панує єдино можливий художній напрям – соціалістичний реалізм. Тож поява Катерини Білокур, селянки-самоуки, як представляли художницю, з її яскравими, ніби живими квітами, була дивиною. Ті картини викликали фурор. Вона потрапила на виставку в Москву в п'ятдесят першому році. І за спогадами письменника Дмитра Косарика, якого відправили туди кореспондентом, черга до цієї картини була шалена. Треба було простояти дві-три години для того, щоб побачити картину Катерини Білокур. Мова йде про «Цар Колос». Вже за кілька років цю картину серед інших робіт буде розглядати вибаглива публіка у Парижі. Тоді у Луврі талант Білокур вразив навіть всесвітньо відомого художника Пабло Пікассо.
Пабло Пікассо зупинився біля картини «Цар Колос» і довго мовчав. Потім він запитав, що це за художниця, відкіля вона. І коли він дізнався, що це звичайна сільська жінка, як він сказав, тітка, ну і далі, що прекрасні картини геніальної тітки.
Катерина Білокур цих похвал не чула, у Луврі її не було. Та й взагалі сама виставка обернулася для художниці трагедією. Із восьми її експонованих робіт до України повернулися лише шість. «Цар Колос», той, яким милувався Пікассо, та інша картина «Берізка» безслідно зникли. Катерина Білокур багато плакала, але потім звернулася з проханням до влади. Я знаю, що на великих виставках, коли експонуються картини, роблять фотокопії цих картин. Очевидно, що вона планувала і дуже хотіла отримати цю фотокопію, щоб створити ще один зразок цієї картини. Цікаво, що Білокур просила фотографію саме царя Колоса, картини, у якій начебто і криється причина таємничого зникнення.
Катерина Васильівна картину «Цар Колос» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, можливо, написала з великою біллю в душі. Люди помирали від голоду, і це відбувалося і в її родині. Адже поряд дядька Омелька дворище, і в нього на городі і сьогодні могила його сина, якого навіть не змогли відвести на кладовище.
То виходить, що в тих жовтих колосках на чорному тлі Катерина Білокур зобразила трагедію Голодомору?
Що стосується Голодомору, ну тут складне питання. Тому що, з одного боку, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік був голод в Україні. І саме цього року Катерина Василівна сказала таку фразу, що цього б ірода Сталіна посадити в клітку і провести містами України як дикого звіра. А з другого боку, попри своє складне життя, вона не пускала трагічного в своє мистецтво. Цієї трагедії їй було достатньо в житті.
Так само немає однозначної відповіді на питання, чи знищив Радянський Союз картину Білокур.
Навряд чи знищив, тому що в картинах нічого антирадянського не було. Хто б міг повірити, що коли був голод в Україні, в українському селі люди вмирали від голоду, що з країни такий сонячний твір привезли.
Але якщо припустити, що картина не була знищена, тоді де вона поділася?
Про цю роботу вже люди близькі до мистецтва, вони вже її ідентифікували, вони вже про неї знали. І таким чином, я думаю, що все ж таки хтось на неї око поклав.
Як би там не було, але слід царя Колоса загубився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, після виставки у Луврі. І знайти картину не можуть і досі.